Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Довбик став найкращим дебютантом Ла Ліги за чотирнадцять років. Циганков лаконічно підбив підсумки сезону. Шахтар не прийматиме пропозиції щодо Судакова до завершення Євро двадцять чотири. Ванат виграв у перегонах за нагороду найкращому бомбардиру У П Л. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Український нападник Жирони завершив чемпіонат з показником двадцять чотири голи та вісім асистів, тридцять дві результативні дії в дебютний сезон. Це найкращий результат за останні чотирнадцять років і другий у двадцять першому столітті. Лише Кріштіану Роналду мав більші цифри у кампанії дві тисячі дев'ять - дві тисячі десять, коли він приєднався до Реала. Португалець тоді оформив двадцять шість голів та дев'ять асистів, загалом тридцять п'ять дій. Трійку лідерів доповнив Луїс Суарес, у якого також було тридцять дві дії, шістнадцять голів та шістнадцять асистів за Барселону в сезоні чотирнадцять п'ятнадцять. Якщо вірити Трансфермаркет, Довбик обійшовся Жирони всього у сім мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч євро. Зараз ціна двадцятишестирічного бомбардира складає тридцять мільйонів євро. Пропоную підтримати мене та підписатися на мій телеграм-канал. Там ви можете знайти актуальні новини футболу. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній ку ар код та посилання в описі. Космічне завершення історичного сезону. Дякую всім за вашу любов і підтримку протягом цього року. Нехай буде з вами сила, написав Циганков в Instagram, поділившись світлинами з гри, коли відсвяткував забитий гол з м'ячем із зоряних війн. Додамо, що Циганков провів шикарний завершальний матч сезону, оформивши дубль та асист у ворота Гранади. Ще краще зіграв Артем Довбик, в активі якого хет-трик та результативна передача. Це дозволило форварду отримати нагороду Пічічі. У поточному сезоні Віктор провів тридцять матчів у чемпіонаті Іспанії, яких відзначився восьма голами та сіма асистами. Донецький Шахтар намагатиметься набити ціну за свого півзахисника Георгія Судакова. Як повідомляє Daily Express, Шахтар не планує домовлятися по Судакова з потенційними покупцями до завершення Євро двадцять чотири. Футболістом цікавиться Тоттенхем і Челсі. Обидві команди вже консультувалися щодо його придбання. Також Наполі не здається щодо трансферу півзахисника і готово запропонувати Шахтарю більшу суму за ту, що пропонувало раніше. Гірники вважають, що результати збірної України на чемпіонаті Європи можуть підвищити вартість українського футболіста на ринку, і таким чином вони зможуть заробити на ньому ще більш солідну суму. Нагадуємо, Євро двадцять чотири проходитиме у Німеччині з чотирнадцятого червня до чотирнадцятого липня.
Найкращим бомбардиром У П Л двадцять три двадцять чотири очікувано став Владислав Ванат. Нападника «Динамо» вистачило чотирнадцять голів для цього. У топ три розмістилися ще один гравець «Динамо» Віталій Буяльський та форвард «Шахтаря» Данило Сікан. В обох по десять голів. Оскільки Буяльський зіграв менше хвилин, хавбека розташували вище за Сікана. Одразу в чотирьох гравців по дев'ять забитих м'ячів, зокрема у представника В С К Дніпро один Олександра Філіппова та Олексія Гуцуляка. Стільки забили Едуардо Гереро, Зоря та Денис Кожушко, Кривбас. Наставник Жирони Мічел Санчес прокоментував розгромну перемогу своєї команди у матчі чемпіонату Іспанії проти Гранади сім нуль. Ми дуже хотіли допомогти Довбику стати найкращим бомбардиром Ла Ліги. Мені шкода тренера Гранади Сандовала, я, адже я чудово розумію, що означає переживати важкі часи та вилітати. Ми поважаємо суперника, але Довбику потрібен приз найкращого бомбардира. Артем хоче цей статус, усі ми хочемо цього, тому наші вибачення Гранаді, цитує Мічела Санчеса видання ей ес. Півзахисник Дженоа Руслан Малиновський прокоментував свій гол ворота Болоньї в матчі чемпіонату Італії. Багато позитивних емоцій цього вечора. Я трохи боявся після травми, але все одно працював. Утім, мені трохи не вистачило фізичній формі, проте я радий перемозі та вдячний вболівальникам Дженоа. Ми грали на перемогу, щоб піднятися якмога вище в турнірній таблиці. Думаю, тренер буде задоволений, він нас дуже мотивував перед матчем. Євро двадцять чотири я натхнений, зробив усе, щоб повернутися до збірної України. Грати на чемпіонаті Європи – це прекрасно. Я відпочинув пару днів, а потім повернувся до роботи, сказав Малиновський. Дженоа завдяки перемозі над Болонією закріпила за собою одинадцяте місце в таблиці серії А з сорока дев'ятьма очками. Як стверджує Футбол двадцять чотири, заборгованість перед гравцями Дніпра один сягнула вже четвертого місяця. Команда отримала гроші лише за січень. Керівництво наразі не повідомляє, коли вдасться погасити борги. Клуб чекає завершення сезону, а тоді, ймовірно, буде чіткіша картина. Зрозуміло, що нікому з гравців, яких закінчуються контракти, не пропонують їх пролонгувати. Нагадуємо, раніше головний тренер команди Юрій Максимов натякнув, що сімдесят відсотків футболістів покинуть команду після завершення сезону, що викликало серйозне незадоволення у босів клубу. Динамо влітку може попрощатися з півзахисниками Володимиром Шепелєвим та Олександром Андрієвським, повідомляє Спорт-Арена. За інформацією джерела, кияни готові відпустити гравців і не перешкоджатимуть їхнім переходам попри ще чинні контракти футболістів.
Нагадуємо, Шепелєв – вихованець «Динамо». За першу команду виступає з січня сімнадцятого року. У поточному сезоні у двадцяти двох матчах забив два голи. Його угода з біло-синіми чинна до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року. Трансфермаркет оцінює його у два мільйона євро. Андрієвський розпочинав у «Металісті», виступав за «Гірник Спорт», «Чорноморець» та «Зорю». В основі «Динамо» з'явився влітку вісімнадцятого року. У нинішній першості у двадцяти чотирьох поєдинках записав до свого доробку один гол і три асисти. Контракт Олександра з киянами завершується тридцятого вересня двадцять п'ятого року. Трансфермаркет оцінює його у півтора мільйона євро. До слова, раніше повідомлялося, що влітку «Динамо» попрощається з Беніто, Самбою Діало та Владиславом Супрягою. Раніше вже повідомлялося, що за Ворсклу більше не буде виступати лідер нападу Руслан Степанюк, який не став продовжувати угоду з полтавчанами. Як стало відомо спорт крапка ю а, до нього проявляють інтерес Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять та Верес. Також у Ворсклі можуть розпрощатися з універсалом Іллею Крупським, але за умови, що до клубу надійде гарна фінансова пропозиція. Останнім клубом, який проявляє інтерес до перспективного полтавчанина, є італійський Торіно. Ще один гравець, на трансфері якого Ворскла може добре заробити, це воротар Павло Ісенко. За ним продовжує уважно слідкувати чемпіон Шахтар. Дякуємо за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі.